Про ситуацію на фронті. Складна ситуація біля Авдіївки. Росіяни тиснуть, але поки що не можуть пройти через мінні поля та інженерні загородження, побудовані українською армією. Ворог також намагається перерізати дорогу, якою постачають усе необхідне для оборонців міста. Окупанти прагнуть, крім того, зайняти вигідну висоту – терикон біля коксохімічного заводу. Втім, теж поки на ньому закріпитися не можуть. Загалом ситуація навколо Авдіївки вкрай складна, оскільки росіянам, ймовірно, поставили задачу, не рахуючи втрат, таки взяти місто. Ворог хоче відрізати Мар'їнку, прикордонники готують окупантам подарунки. Упродовж декількох діб ворожі сили ведуть безрезультатні штурмові дії позицій, де тримають оборону прикордонники спільно із бригадою десантно-штурмових військ. Тим часом на Бахмутському напрямку ЗСУ змусили окупантів відступати. Ворог почав формувати невеликий рубіж оборони біля траси Бахмут-Горлівка, яка давно під вогневим контролем ЗСУ. Але росіяни атакують на північному фланзі, там, де села Ягідне та Богданівка. Проте найбільш гарячими залишаються південний фланг – Кліщіївка та Андріївка. Там бої точаться постійно. Українців вкотре закликають не ігнорувати повітряних тривог. Рівень ракетної загрози надзвичайно високий. РФ вивела в Чорне море фрегати з калібрами. Загалом у Чорному морі сили оборони помітили 6 кораблів Чорноморського флоту РФ, а в Азовському – одне вороже судно. На чергування в море ворог вивів два фрегати-ракетоносії, спорядження яких до 16 ракет типу «Калібр».